So John three verse sixteen,
Отже, Івана третій розділ, вірш шістнадцятий,
twenty-five words uh, in this text.
двадцять п'ять слів в цьому тексті
That's in the English Bible,
в англійській Біблії.
and I'll read it in English.
Я прочитаю на англійській.
For God so loved the world
Так, бо Бог полюбив світ,
that he gave his only begotten Son,
що дав Сина свого однородженого,
that whosoever believeth on him
щоб кожен, хто вірує в нього,
should not perish,
не згинув,
but have everlasting life.
але мав життя вічне.
We have a little poem that we learned as children in the Sunday school in Belfast.
Ми, коли ми вчилися в недільній школі в Белфасті,
And it went like this.
і це відбувалось так.
I'm not sure how it's going to translate,
Я не знаю, як це буде перекладене,
but you'll get the main idea.
але ви зрозумієте ідею.
twenty-five words in, in John three sixteen.
двадцять п'ять слів в Івана третього розділу шістнадцятому вірші.
No greater verse has ever been seen.
Ніколи більш величніший вірш не був заспіваний.
twelve words about God
дванадцять слів про Бога
and twelve words about you.
і дванадцять слів про вас.
The Son, the Son of God, in the center, verse sixteen,
Син, Син Божий в центрі шістнадцятого вірша
John three.
Івана третього розділу.
It's the word of God.
Це є Боже Слово.
It's not the words from Kiev.
Це не слова з Києва.
It's not the words from New York.
Це не слова з Нью-Йорка.
It's not even from London.
Це навіть не з Лондона.
It's from the very mouth of God.
Це від всемогутнього Бога.
And God is speaking to someone in this meeting.
І Бог промовляє до когось в цій залі, на цьому зібранні.
You must give attention.
Ви мусите бути уважними.
You'll also listen not so much what I say,
Ви повинні послухати не те, що я маю сказати, але послухати Боже Слово.
but listen to the word of God. What does God say?
Що Бог говорить.
Так був Бог полюбив світ,
Так, бо Бог полюбив світ,
що став, дав Сина свого, однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, не, не загинув, але, але мав життя вічне.
що дав Сина свого, однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, з. Але, але, але мав життя вічне.
Івана три шістнадцять.
Івана три шістнадцять.
Ah, somebody says,
Дехто скаже,
we've heard that before.
ми чули вже це раніше.
We're happy to be here,
Ми є щасливі бути тут,
but it's only words.
але це просто слова.
The words in these verses, this verse,
Слова в цьому вірші
could change your life forever
можуть змінити ваше життя назавжди.
if you began to understand
Якщо ви почнете розуміти,
what God is saying.
що говорить Бог.
So very simply, we want to think about God's love.
Дуже просто. Ми хочемо роздумувати про Божу любов.
Do <laughs> we see that in the verse?
Ми бачимо про це у вірші.
And then we want to think about God's Son.
І ми хочемо роздумувати далі про Божого Сина.
And we want to think about Him
І ми хочемо роздумувати про Нього.
because He is the Savior of the world.
Бо Він є е, creator, спас, а, Savior, Спаситель світу.
The sa- Savior of the world.
Угу.
And He is the only one that you can be in heaven by trusting.
І Він єдиний той, повіривши в кого ви можете бути в небесах.
And then we want to think about God's invitation.
І далі ми хочемо роздумувати про Боже запрошення,
Щоб кожен.
щоб кожен, whosoever, кожен,
Or кожен? Yeah. Everyone.
кожен,
Whosoever.
кожен хто.
The love of God.
Божа любов.
Or God's love.
Любов Божа.
Did you ever think,
Чи коли-небудь ви роздумували,
what or how would you feel tonight?
як би ви почувались сьогодні,
How would you feel tonight in this meeting
як би ви почувались сьогодні на цьому зібранні,
if God did not love you?
якби Бог не любив вас?
If God did not love me?
Якби Бог не любив мене?
Just stop for a moment.
Зупиніться на момент.
eight point five billion people living on planet Earth just right now.
Зараз на планеті Земля п'ять мільярдів, вісім з половиною мільярдів людей
Вісім половина. On this earth.
на цій землі.
Just stop for a moment and think.
Зупиніться на момент і подумайте,
If God did not love us,
якби Бог не любив нас,
where would any of us be?
де ми б були?
It does not bear thinking about. It's not possible even to think about this.
Ага. Неможливо навіть думати про це.
We would be lost.
Ми були б загублені.
There would be only one place for us.
Було б єдине місце для нас.
The judgment of God.
Боже засудження.
Eternal hell and the lake of fire.
Вічне пекло і озеро вогня.
But the verse tells us, for God so loved the world.
Але вірш говорить нам, що так бо Бог полюбив світ.
It's in the past tense.
Це в минулому часі сказано.
He loved us from eternity past.
Отже, Він любив нас від вічності.
You all know the story about the Sunday school class.
Ви чули історію про ш... недільну школу?
Many, many years ago.
Багато-багато років назад.
An old lady, she was teaching the girls.
Е, Лілі?
The old lady was teaching the girls.
А, о, старша жінка, вона навчала дівчат.
Maybe ten girls in the class.
Можливо, десять дівчат було в класі.
She took off her wedding ring.
Вона взяла своє обручальне кільце.
She showed it to the girls.
Вона показала дівчатам.
Pass it round.
А, передала?
Yeah? Yeah?
Угу. Передайте його.
Show me, please.
Покажіть мені,
Where does it end?
де воно закінчується.
Where does the ring end?
Де кільце закінчується.
And of course the girls were looking, and uh, Oksana said to um, Tatiana, Дай, дай мені.
І дівчата... Оксана сказала: Тетяні, дай мені.
And they're searching, and they're looking.
Вони шукали, шукали і дивились.
Uh, okay, you can't find the end.
Добре, ти не можеш знайти кінець.
Show me the start.
Покажи мені початок.
It's just like the love of God.
Це так само, як Божа любов.
It had no start.
В неї немає початку.
It has no end.
В неї немає кінця.
It's an everlasting love.
Це є вічна любов.
Now, please don't be offended when I tell you this next bit.
Е, будь ласка, не ображтесь, коли я вам скажу наступне.
You, whoever you are in the meeting,
Ви, ким би ви не були на зібранні,
and these two men standing here,
і цих двоє чоловіків тут, які стоять,
the Bible says we are unlovable.
Біблія говорить, що ми такі, яких неможливо любити.
Who are we?
Хто ми?
What are we?
Ким ми є?
We're sinners.
Ми є грішники.
We're guilty.
Ми є винні.
We're unclean.
Ми є нечисті.
We had a bad start in life.
Ми з поганим початком в житті.
Oh, somebody says, but you don't know my grandparents.
А хтось скаже, ви просто не знаєте моїх дідусів, бабусів.
You, you don't know how good my father is.
Ви не знаєте, яким добрим є мій батько.
You don't know how good my family is.
Ви не знаєте, якою доброю є моя сім'я.
The Bible makes it very clear.
Біблія робить це дуже чітким.
There is no difference.
Немає різниці.
For all have sinned and come short of the glory of God.
Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави.
And so the love of God is, it's a divine love.
Отже, Божа любов, вона божественна любов.
It, it, it's a love that's everlasting.
Це любов, яка є вічною.
And God so loved the world that he gave his only begotten Son.
І, і так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого.
You'll remember the story of Adam and Eve.
Ви пам'ятаєте історію Адама і Єви?
Created Adam.
Створений Адам.
The big operation, the first operation in the Bible.
Перша операція в Біблії.
God comes and he takes the rib from Adam.
Бог бере ребро з Адама.
Yeah.
And he builds a woman.
І він створює жінку.
Become man and wife.
Вони стають чоловіком і дружиною.
Everything was beautiful.
Все прекрасно.
Actually, everything was perfect.
Насправді все було ідеально.
Beautiful garden.
Чудовий сад.
Everything's going well.
Все відбувалось добре.
You know the story.
Ви знаєте історію.
The Bible tells about it in Romans chapter five.
Біблія говорить в Римлян п'ятий розділ.
Wherefore, as by one man sin entered into the world,
Бо як через одного чоловіка гріх увійшов в світ,
and death by sin,
і гріхом смерть.
and so death is passed upon all men, for all have sinned.
Так, так смерть увійшла у всіх людей, бо всі згрішили.
God hates your sin, he hates my sin.
Бог ненавидить ваш гріх і ненавидить мій гріх.
But God loves the sinner.
Але Бог любить грішника.
Every, every man and woman and boy and girl in Ukraine tonight and right across the world,
Кожен чоловік і жінка в цьому світі, в Україні, хлопець і дівчинка, Бог любить їх.
God loves them. And he proved his love
І Бог довів любов свою
by sending his only begotten Son into the world.
тим, що дав Сина свого однородженого в світ.
Isn't it, isn't it amazing that the love of God goes right into the prisons?
Чи це не вражаюче, що Божа любов пішла напряму у в'язниці,
It goes into all the hospitals in the world.
у лікарні всього світу,
It goes into the, the very darkest parts of Africa
в найтемніші частини Африки,
and the big cities of America.
в великі міста Америки?
God loves you.
Бог любить вас.
And God loves the people.
Бог любить людей.
It's amazing to me that God wants you and me in heaven.
Це вражаюче для мене, що Бог хоче вас і мене в небесах.
And that's why he gave his only begotten Son.
І саме тому Він дав Сина свого однородженого.
There's another lovely verse in the Bible, and you know it very well.
Є і інший такий вірш про любов, і ви знаєте його дуже добре в Біблії.
But God commendeth his love toward us,
Ага, а Бог доводить свою любов до нас тим,
in that while we were still sinners,
що коли ми ще були грішниками,
Christ died for our sins.
Христос помер ради наших гріхів.
So we, let's just think a little bit about the love of God.
Давайте пороздумаємо ще трошки про Божу любов.
And back to the Garden of Eden.
І повернемося назад в Едемський сад.
They disobeyed God.
Вони проявили непослух Богові.
Sin entered into the world.
Гріх увійшов в світ,
Separated God from his, uh, from Adam and Eve.
відділивши Бога і Адама із Євою.
So did God forget about them?
Чи Бог забув про них?
Did he go away and say, well, I told, I, I just thought like this. I, I, God said I thought they will do some bad things.
Чи Бог просто відійшов і сказав, я знав, що вони зроблять щось погане?
Read Genesis chapter three.
Почитайте Буття, третій розділ.
In the cool of the evening,
В прохолоді дня, ввечері.
God's voice was heard.
Голос Божий був.
He came into the garden.
Ходив по раю.
Adam,
Адам,
where are you?
де ти?
Do you see who's moving?
Ви бачите, хто рухався там?
God.
Бог.
Because God is love.
Бо Бог є любов.
The character of God is to love,
Божий характер – це любити,
to give salvation.
дати спасіння.
We never deserved it
Ми ніколи цього не заслуговували через свої гріхи.
because of our sin. So he sent his son.
Отже, Він дав Сина свого.
There was never a man lived on planet Earth like the Lord Jesus Christ.
Не було ніколи чоловіка на цій землі, такого як Господь Ісус Христос.
The Bible says that the Lord Jesus was, is the Son of the love of God. Son of his love, sorry, Son of his love.
Угу. Угу. Біблія говорить, що Господь Ісус є Сином Божої любові.
Even seven hundred years before the Lord Jesus was born,
Навіть сімсот років до того, як Господь Ісус був народжений,
Isaiah wrote these words.
Ісая написав ці слова.
He said, unto us a child is born.
Син родився нам.
We understand that. That's no problem.
Ми, роз... Ми розуміємо це, це немає проблем.
But the next part of the verse is this: unto us a son is given.
І, але наступна частина вірша говорить: син даний нам.
You know how many sons God had.
Ви знаєте, наскільки багато синів Бог має.
You know it's one.
Ви знаєте, що Він один.
You know it's one.
Ви знаєте, що Він один.
And he gave his son.
І Він дав сина свого.
He didn't hold him back.
Він не стримав його.
Out of love for you and me to be in heaven, he gave him.
Але через любов до вас, щоб ви були в небесах, віддав його.
And the Lord Jesus was born in Bethlehem.
І Господь Ісус був народжений в Вифлеємі.
He grew up to be a little boy in the temple of twelve years of age.
Він зростав, і у віці дванадцяти років він був в храмі.
And what's he doing?
І що він робив?
He's asking questions.
Він запитував питання.
He's answering questions to these old men.
Він давав відповіді на запитання цим старшим чоловікам.
The Lord Jesus has tremendous wisdom
Господь Ісус мав вражаючу мудрість,
because he's God manifest in flesh.
тому що Він Бог, який в тілі з'явився.
The Bible says in another part,
Біблія говорить в іншій частині.
the Father God
Бог Отець
sent his Son to be the Savior of the world.
дав Сина Свого стати Спасителем світу.
And that meant that the Lord Jesus had to go through Gethsemane.
І коли Господь Ісус повинен був іти через Гефсиманію,
He had to go to the cross.
Він повинен був іти до хреста.
He had to be on the cross for six hours.
Це, він повинен був бути на хресті шість годин.
It was the will of God.
Це була Божа воля.
He gave himself a mighty sacrifice,
Він віддав себе в таку могутню жертву
willingly.
своєї волі.
Voluntarily.
Добровільно.
He could have turned back.
Він міг відвернутися.
In one moment, he could have gone back to heaven.
В один момент він міг вернутися на небеса, але він залишився на хресті.
But he stayed on the cross. And he took all that suffering.
Він взяв всі ті страждання.
And he took all the sins of the world.
Він взяв всі гріхи світу.
In actual fact, the Bible teaches
І той факт, який Біблія навчає нас,
that he became our substitute.
що він став нашою замісною,
You and I should have been on the cross.
замісною жертвою. Ви і я повинні були бути на хресті.
We should have been the sacrifice.
Ми повинні були бути жертвами.
We're the guilty people.
Ми ті, хто винні.
We're the ones who are unclean.
Ми ті, хто нечисті.
But the Lord Jesus is perfect.
Але Господь Ісус досконалий.
And he was the perfect sacrifice.
І Він був досконалою жертвою.
He gave us life.
Він віддав життя своє.
His life wasn't taken from him.
Його життя не було забране від нього.
Yes, the soldiers put the nails in his hands.
Так солдати пробили цвяхами його руки.
Yes, the soldiers put the crown of thorns on his head and beat them into his head.
Так солдати поставили на його голову терновий вінець і били його по голові.
But after he said, it's finished.
Але після того, як він сказав, звершилось,
And then his last words,
його останні слова:
Father, into thy hands I commend my spirit.
«Отче, в руки твої віддаю духа свого».
He died.
І помер.
Died for you.
Помер за вас.
He took your place.
Він взяв ваше місце.
And all the judgment that was for you and for me, it fell on him.
І весь суд, який був для вас і для мене, впав на нього.
And he gives his life. He gave his life.
Він віддав своє життя.
He was buried.
Він був похований.
Third day, he was raised from the dead.
Третього дня він воскрес з мертвих.
He'll never die again.
І ніколи знову не помирає.
Golgotha will never be repeated.
Голгофа ніколи не буде повтореною.
So we thought about God's love.
Отже, ми роздумували про Божу любов.
We thought a little bit about his Son and his perfections.
Ми трохи роздумували про Його Сина і про Його досконалість.
But what about God's invitation for you in the meeting?
Але як стосовно Божого запрошення для вас і для мене?
We're so glad to see everyone who has taken the time to come.
Ми такі раді бачити кожного, хто взяв час, щоб прийти.
Of course, we would love to see all the seats filled.
Звичайно, ми б хотіли, щоб всі місця були заповнені.
We would love people standing at the back, right out to, out to the back door or the front door.
Ми б хотіли, щоб люди стояли до тих дверей.
Just like in Mark chapter two when they brought the sick man
Як в Марка другому розділу, коли принесли хворого чоловіка,
and the Lord Jesus was preaching.
а Господь Ісус проповідував,
The place was packed.
місце було наповнене людьми.
Not possible to go in the front door.
Неможливо було ввійти в передні двері.
Not possible to go in the back door.
Неможливо було зайти в задні двері.
Oh, for meetings like that.
Ем, а ми б хотіли мати зібрання таке.
Oh, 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 to have meetings like that. So God's giving you an invitation tonight.
Бог дає вам запрошення сьогодні.
Remember Pilate?
Пам'ятаєте Пилата?
He said, what now will I do with Jesus who is called Christ?
Він сказав, що мені робити з Ісусом, якого звуть Христос?
What are you going to do with Jesus tonight?
Що ви зробите з Ісусом в цей вечір?
I, I understand there's people in the meeting who have trusted him in a time past.
Я розумію, що є люди на цьому зібранні, які увірували в нього в минулому.
But this is an invitation that we cannot, um, we cannot count. Count.
Це те запрошення, яке ми не можемо порахувати. Ага, порахувати. Mm-hmm.
We cannot count.
Ми не можемо порахувати його.
Because it's to the whosoever will.
Бо це для кожного хто.
What does whosoever mean?
Що означає кожен хто?
You, you know the story of the little girl.
Ви знаєте історію маленької дівчинки?
And the preacher asked the question.
Коли вчитель запитав питання,
Some of the little girls, the little boys, tell me please, what does whosoever mean?
е, хтось з хлопчиків чи дівчаток, дайте мені відповідь на питання, що означає кожен хто.
And they were all going like, hmm, I'm not sure.
І вони всі якби були такі, ну, не впевнені, що це значить.
And then one little girl put her hand up.
Е, потім одна маленька дівчинка підняла руку.
Please give the answer.
Будь ласка, дай відповідь.
Mister Preacher, it means you.
Е, містер проповідник, це означає ви.
And it means me.
Це означає я.
And it means everybody else.
Це означає всі інші.
Caution.
Кожен.
Whosoever
Кожен, хто
believeth in him
вірує в нього.
doesn't try to understand it all.
Не, пос... не намагайтесь зрозуміти це все.
Doesn't try to work everything out.
Не, не потрібно це якось напрацювати.
Just believe.
Повірити.
It, it's a step of faith.
Це крок віри.
L- like Naaman.
Як Нааман,
He got out of the chariot.
він виліз з колісниці.
Chariot.
Угу.
He walked down the bank of the river.
Він пішов до річки.
He dipped seven times.
Він занурився сім разів.
He came up.
Він вийшов.
Leprosy gone.
І проказа зникла.
His skin absolutely clean like a little baby's.
Його шкіра була чиста, як в немовля.
Because he believed the message.
Тому що він повірив в послання.
He believed on the Lord Jesus Christ.
Він вірив в Господа Ісуса.
Have you done that yet?
Чи ви зробите це?
It's time you did.
Це час зробити.
Behold, now is the accepted time.
Зараз є час приємний.
This invitation is unlimited.
Це запрошення, воно не є лімітованим.
It's to the whosoever will.
Це для кожного, хто.
Just as I finish,
Тільки як я закінчую,
We've thought of the love of God.
Ми роздумували про Божу любов.
We thought of the, the greatness of the Son of God.
Ми роздумували про велич Божого Сина.
We thought about this wonderful, this great invitation that goes out to everyone.
Ми роздумували про величне запрошення, яке йде до кожного.
But did you notice one other word in the verse?
Але чи ви замітили ще одне слово в цьому вірші?
Should not perish.
Не згинув.
Should not perish.
Не згинув. Щоб не згинув.
I don't think there's anyone in the meeting who wants to perish.
Я не думаю, що є тут хтось на зібранні, хто хоче згинути.
Whosoever believeth in him, Jesus Christ,
Кожен, хто вірує в нього, в Ісуса Христа, Божого Сина, Відкупителя, Спасителя світу,
the Son of God, the Redeemer, the Savior of the world, should not perish,
щоб не згинув,
але мав життя вічне.
але мав життя вічне.
May God bless His word.
Нехай Бог благословить Його Слово.